Ще один наш проєкт у преміальному сегменті завершено. І нарешті ми готові познайомити вас з результатом. Це квартира в самому серці Києва для пари, яка цінує мінімалізм та комфорт. Весь процес від дизайну до готового простору реалізовано командою BORISSTUDIO під ключ. Тож запрошуємо вас на перегляд. Перше, що ми бачимо, коли заходимо в квартиру, це, звичайно, передпокій. І тут ми зробили його максимально продуманим та стильним. Мінімум деталей, зате максимум зручності. Якщо теж плануєте ремонт, то зверніть увагу, як гармонійно виглядають меблі у тон стін. Це додає не тільки простору, але й візуального спокою. Кухня-вітальня – це серце квартири, де хочеться проводити час. Ми поєднали глибокі сірі відтінки фасадів з теплим деревом, щоб створити атмосферу затишку і стилю. Усі меблі зроблені на замовлення нашою командою з урахуванням побажань власників. І ось три фішки, які ви точно захочете втілити на своїй кухні. Перша – стільниця з керамограніту, на якій не залишається подряпин та відбитків. Друга – мийка в один рівень зі стільницею. Це дуже практично та стильно виглядає. І третя – вбудований винний холодильник для тих, хто любить гарно провести вечір за келихом червоного. Зона відпочинку в цій кімнаті відокремлена від обідньої просторим диваном від українського бренду Бланше. А у зоні з телевізором ми зробили акцентну стіну з три де-панелями власного виробництва і додали білу мінімалістичну тумбу. Лоджія в цьому проєкті виконує роль робочої зони, а відкритий балкон став куточком для відпочинку власників. Гостьовий санвузол тут площею чотири квадратних метри і виглядає стильно та виразно завдяки нестандартному поєднанню смарагдової плитки з кам'яною фактурою. Спальня – це простір для спокою та відпочинку. Глибокий зелений колір ліжка освіжає кімнату та створює яскравий акцент. А скляні розсувні двері до гардеробу – це не лише стильне, а й практичне рішення, яке зберігає відчуття простору. Також у гардеробі розташувалася зона з туалетним столиком. І прямо звідси ми переходимо до майстер-санвузла. Велике дзеркало, вбудовані шафи, душова зона та тепла стіна. Все продумано до дрібниць, щоб кожен день починати із задоволенням. Ця квартира – справжній острів спокою в сучасному місті, де поєднується продуманість і сучасна естетика. Якщо ви теж хочете створити свій ідеальний простір, то скоріше пишіть нам, і ми з радістю допоможемо вам як з дизайном, так і реалізацією. А наша команда BORISSTUDIO бажає вам мирного неба та скорішого здійснення мрій.